Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся програму «Розмова у студії». Сьогодні у нас у гостях Тарас Панасенко, керівник управління житлово-комунального господарства Полтавської міської ради, та Олександр Овчаренко, виконувач обов'язків начальника К Т П шістнадцять двадцять вісім.
Доброго дня.
І сьогодні ми будемо говорити про, власне, роботу цього комунального підприємства.
Доброго дня.
Вітаю, панове, у нас у студії. К Т П шістнадцять двадцять вісім – це, знаєте, та абревіатура, яку ми щодня бачимо, коли виносимо наші пакетики, да, з дому зі сміттям.
Доброго дня.
К Т П шістнадцять двадцять вісім – підприємство, яке займається вивезенням твердих побутових відходів, на ньому лежить ще й багато інших обов'язків. Зараз про них поговоримо. Розкажіть, будь ласка, скільки абонентів зараз у підприємства, тобто тих, хто отримує послуги підприємства?
На сьогоднішній день в місті Полтаві зареєстровано двісті п'ятдесят тисяч шістсот тридцять п'ять людей. І кількість договорів заключених, або ми говоримо кількість абонентів, це сто тридцять одна тисяча шістсот тридцять чотири договорів. Окрім того, слід зазначити, що в зв'язку з повномасштабним вторгненням у нас на території міста Полтави знаходиться близько, ну, зареєстровано п'ятдесят шість тисяч шістсот п'ятдесят тисяч людей, які офіційно не завжди зареєстровані, але вони також продукують сміття.
Угу.
На сьогоднішній день це близько сто сімнадцять тисяч метрів кубічних, це досить значний об'єм, і це навантаження в тому числі лягає на е, наше підприємство.
На плечі вашого підприємства.
На, да, і хочу сказати, що ми, якщо перерахувати це на гроші, це, ну, доступною мовою, то сто сімнадцять тисяч метрів кубічних – це приблизно півтора мільйони на місяць ми додатково гривень ми вивозимо безкоштовно сміття для для вимушено переселених осіб.
Угу. Ну, а які ще обов'язки лежать на підприємстві? І е, ви ж співпрацюєте не тільки із, ну, так би мовити, фізичними особами, із мешканцями будинків, і підприємства мають вивозити сміття також, да?
Безумовно, на підприємстві досить широкий спектр послуг покладено.
Угу.
Ми на сьогоднішній день працюємо із вивезення твердих побутових відходів, ми працюємо по вивезенню негабаритних відходів, ми працюємо по вивезенню рідких побутових відходів. Плюс до всього покладено ще обов'язки на підприємство щодо утримання вулично-дорожньої мережі на, на території міста Полтави та старостатів, а це сотні кілометрів доріг.
А що означає утримання вулично-дорожньої мережі?
Утримання вулично-дорожньої мережі означає це, ну, у нас зараз зимова пора року, тому ми слідкуємо своєчасне прибирання від снігу, своєчасне запобігання ожеледі, ожеледиці, своєчасне прибирання, якщо ми говоримо про влітку, то це своєчасне прибирання під бортом тих матеріалів, які, ну, сміття і інших матеріалів.
Угу.
І ще там до, до вулично-дорожньої мережі ще цілий е, перелік е, послуг, і він досить широкий, ну, але це є основні.
Угу. Зроз...
Ну, такі, як е, додам трохи, як утримання зупинок, е, пішохідних переходів, е, всіх малих архітектурних, тобто стовпчики, забори, також підземні переходи, е, це <clears throat> загальні місця е, по місту, де вони також прибирають сміття, е, такі, ну, там, це центральні проспекти, е, пішохідні зони. Тобто це все це воно.
Я зрозуміла. Нещодавно додалася послуга вивезення листя. Да, ви е, пропонуєте, щоб додаткові майданчики облаштовувати, щоб листя збирали саме гіл, гілля і листя.
Е, листя, К Т П так, також, да, да, в тому числі.
Листя, гілки, які утворюються внаслідок обрізання нас, особливо восени, весною, це досить великий об'єм.
Угу.
У нас працюють дробілочки по місту, ми дробимо, вивозимо ці, ще, ну, то, ті відходи, які утворюються.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, наскільки стратегічно ось в розрізі ваших послуг вашого підприємства стратегічно важливим є К Т П шістнадцять двадцять вісім для життєдіяльності міста?
Е, Ну, це підприємство, яке в місті, від, в місті і також в старостинських округах, тобто по всій Полтавській територіальній громаді, відповідає за санітарне утримання. Тобто воно не допускає, щоб місто там, скажімо так, потонуло там в смітті, в бруді, е, скажімо так, неналежним чином працювала зливова каналізація. Зливова каналізація також знаходиться в зоні відповідальності комунального підприємства. <clears throat> Це дуже стратегічно, тому що воно, ну, скажімо так, основну санітарну функцію виконує місто. Працює близько, Олександр Миколайович, скільки там, п'ятсот, е, у нас шістдесят співробітників на підприємстві.
Ну, так, на підприємстві у нас є п'ятсот шістдесят співробітників, але по факту укомплектовані ми не повністю, тому що у нас є мобілізовані особи е, і, ну, є е, певний некомплект, тут близько чотирьохсот двадцяти осіб на сьогоднішній день працюють на підприємстві, які по факту у працевлаштовані.
Тобто, якщо нас хтось дивиться і шукає роботу, можна приходити і подавати заявку на роботу до вашого підприємства.
Безумовно, ми, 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 ми
Можливо, назвете вакансії, які зараз потребуєте?
Ну, це в основному робітничі професії, нам вкрай необхідні вантажники, вкрай необхідні дорожні робітники, вкрай необхідні водії транспортних засобів, притом спеціалізованих. У нас є вис- е, важкопідйомні е, автомобілі, тобто двадцятикубові це великі самоскиди, кар'єрні, на які треба спеціальні навики. Є у нас екскаватори, навантажувачі. Тобто у нас ми завжди відкриті до, е, до пропозицій і з радістю приймемо кожного кваліфікованого фахівця.
Зрозуміло. Ось ми зрозуміли, наскільки важливе підприємство для життєдіяльності міста, для забезпечення е, чистоти у місті, санітарної безпеки, да? У розрізі видатків, прибутки. Чи вдається підприємству триматися на плаву у фінансовому плані?
На сьогоднішній день ситуація не дуже проста.
Угу.
Вона, безумовно, хотілося б її покращення. Ми над цим працюємо. Є повний діалог у нас із управлінням житлово-комунального господарства, є діалог із владою, є конструктивні, конструктивні напрацювання і певні рішення.
А чому склалася, от як ви кажете, непроста фінансова ситуація?
Ну, непроста фінансова ситуація склалася, там є цілий ряд факторів, вони всі об'єктивні і досить серйозні. Тобто, якщо ми візьмемо основні ті фактори, які на, на це вплинули, це тариф, який формувався станом на дві тисячі двадцять перший рік, і він формувався при ціні на паливо, яке було на п'ятдесят відсотків дешевше, ніж на сьогоднішній день.
Угу.
Це індексація заробітної плати, яка відбулася у жовтні місяці цього року, і на заробітні посадові оклади збільшилися на одинадцять відсотків. Це несплата громадянами за надані послуги по вивезенню твердих побутових відходів. У нас на сьогоднішній день, по-перше, ті цифри, які я назвав, у нас із тих кількості громадян, які зареєстровані, і кількість укладених договорів, це майже половина у нас ну, громадян, які не уклали договори. Із тих, що уклали договори, сплачують лише сімдесят п'ять відсотків. Тому ми зараз посилили, по-перше, претензійно-позовну роботу до злісних неплатників, по-друге, ми йдемо до споживача. На сьогоднішній день ми переобладнали місце, де громадяни можуть, у нас раніше таке віконце було на вулиці, де йшов дощ, і це було максимально комфортно. Зараз ми обладнали окреме приміщення із столиком, і в затишному теплому приміщенні, де можуть громадяни прийти і перерахувати в разі необхідності, написати заяву чи скасувати заяву, зробили якісь комфортні умови. Плюс до всього ми на сьогоднішній день запускаємо таку соціальну рекламу по тролейбусах про своєчасно сплачені комунальні тарифи, це чисте місто. І на зупинках обладнуємо сітілайти, де буде, на сітілайті буде наш меседж і розміщений ку ар-код. Тобто споживач, перебуваючи на зупинці, коли він очікує громадський транспорт, зможе своїм смартфоном навести на цей ку ар-код, він його одразу перекине на сторінку, де можна буде сплатити ці комунальні послуги.
Тобто, якщо споживач не йде до вас, ви йдете до споживача.
Ми йдемо до споживача, саме так.
Да? Пане Олександре, скажіть, будь ласка, наскільки покращила ситуацію вчасна сплата тарифів населенням?
Вчасна сплата тарифів населення, якщо ми говоримо, ну, сімдесят п'ять відсотків плати, це на двадцять п'ять відсотків. Практично цих, ці гроші значно покращили фінансовий стан. І е, Тому що кошти ж нам потрібні не тільки на ті потреби, які ми витрачаємо там на придбання палива, на заробітну плату. Наш автотранспорт, він має якісь свої амортизаційні критичні межі, і він потребує ремонту. Тому вчасна сплата – це дуже гарний крок, і прохання до містян – це питання врегулювати саме в нашому конструктивному діалозі, а не в претензійно-позовній роботі.
Чи міська влада щось робить, щоб допомогти підприємству у їхньому скрутному становищі?
Ну, я повернуся до вищесказаного, у нас е, є повний діалог і дуже конструктивний діалог, і напрацьовано цілий ряд рішень.
Угу.
Я думаю, що Тарас Володимирович більш детально про них розкаже.
Будь ласка, пане Тарас.
Дивіться, ну, зі сторони міської влади всі, наприклад, заходи, які виконує, е, ну, так би мовити, е, колись було підприємство МШЕД, яке займалося утриманням вулично-дорожньої мережі по місту. Зараз ці заходи покладені на виконання на ка те пе шістнадцять двадцять вісім, тобто міська влада е, фінансує виконання цих заходів. По-перше, по-друге, е, є потреба у техніці для виконання цих заходів. Ну, враховуючи те, що у нас зараз не, надскладна ситуація, у нас в країні йде війна, тобто ми не можемо одночасно на сто відсотків забезпечити підприємство цією технікою, але ми, скажімо так, із року в рік частково поповнюємо підприємство технікою. Наприклад, до двадцять сьомого року плануємо на сто відсотків закрити потребу підприємства. Таким чином, міська влада робить все для того, щоб уникнути негативної історії з підрядними організаціями і щоб комунальне підприємство, яке забезпечує в місті також ще й надання робочих місць, а це сім'ї, ну от у нас п'ятсот людей працює, це близько півтори тисячі, може, а там і в прогресі ще більше, це люди, які забезпечені за рахунок працевлаштування на підприємстві. Тобто, щоб у нас наші спроможні комунальні підприємства виконували заходи по утриманню місця. Ну, це касається і ка те пе, і там міськсвітла, і ЖЕО, і, і тому інше. Що стосується там тарифної різниці, то будемо дотувати різницю в тарифі для того, щоб мешканці не відчули на собі це навантаження. Але ка те пе, ну, ка те пе дасть це можливість якісно виконувати послугу з вивезення. Міська влада також дотує заходи по вивезенню сміття по місту. Ну, таким чином не зростає навантаження на мешканців, а це дає змогу комунальному підприємству якісно виконувати свою послугу.
Зрозуміло. Тобто, якщо проаналізувати нашу розмову, то можна сказати, ось підсумовуючи, що зараз К Т П надає послуги людям собі у збиток, щоб лише не підвищувати е, вартість послуг для жителів міста, правильно?
Ну, К Т П зараз, скажімо так, е, вилізає зі всіх е, штанів, ну, вибачте за таку спрощену мову, для того, щоб забезпечити надання послуг, для того, щоб місцеві жителі не відчули на себе якогось додаткового навантаження. Ну і всі ці дії міської влади, вони ж е, направлені на те, щоб зараз є там е, нелегке становище у підприємства, але всі ці дії направлені на те, щоб вирівняти ситуацію в подальшому, в тому ж двадцять п'ятому, двадцять шостому, двадцять сьомому році К Т П все якісніше і якісніше надавав свою послугу.
Дуже дякую вам, що завітали сьогодні до нас у студію. На жаль, час нашого ефіру спливає. Я нагадаю нашим глядачам, що це була програма «Розмова у студії», і у нас у гостях були Тарас Панасенко, керівник управління житлово-комунального господарства Полтавської міської ради, та Олександр Овчаренко, виконувач обов'язків начальника К Т П шістнадцять двадцять вісім. Залишайтеся разом з нашим каналом. До побачення.